вісімсот сорок гривень квадратний метр. А оце стоїть шістсот гривень за десять метрів. Тобто тут рулон десять метрів буде стоїть вісім тисяч чотириста, а тут рулон стоїть шістсот гривень, тобто десять метрів. Але ж ви подивіться, наскільки красиве виходить ось це по сравненню з ось цим. Ну хіба я не правий? Плюс тут нічого, абсолютно ніхто нічого не побачить. Це виробництво Турція, гарантія дається п'ять років на вигорання, десять років на те, що проволока у вас там не поржавіє. Бачите, така травичка є. Тут квадратний метр вісімсот сорок гривень. Якщо вам дорого вісімсот сорок гривень і ви хочете собі зеленого забора, є в нас і українське виробництво. Українське виробництво буде коштувати п'ятсот шістдесят гривень за квадратний метр. Ну дивіться, тут бачите, тут видно, тут видно сітку, сітку. А в Турції зовсім не видно. От прикладу вам зараз і покажу, подивитися. Дивіться, візуально. Візуально, бачите, оп. Тут сітку видно, там сітки не видно. Але кожен купує собі на свій бюджет. Комусь треба сітка рабиця, рулон десять метрів за шістсот гривень. Е, хтось візьме зелений забор Україна, а хтось бере зелений забор Турція, тому що він, ну, реально, реально він в рази гарніше виходить.